Вітаю вас на каналі Мотивація бджоляра. З назви відеоролика, також заставки відеоролика, я сьогодні розкажу вам про колоду. Щойно, буквально годину, точніше півгодини назад, ми з татом установили нашу колоду. Колода здоровезна. Буквально мені по шию. Тобто вона десь сама колода має 1,30 м по висоті і по окружності така, що доросла людина, чоловік не може обхватити. По окружності десь у діаметрі навіть більше як пів метра. Ця колода має вихід для бджіл, льоточок лише знизу. Коли ми транспортували бджіл, то вони частково одна-дві бджоли вилазили, тому ми закладали губкою, поролоном. Ну і також знизу колода прогнивша, хоча стінки колоди живенькі. І для того, щоб миша не залазила, ми оббили її алюмінієвою бляхою. Надіємося, що миша не буде залазити, ну а там вже як буде. Виходить, що ми є тепер господарами диких бджіл. Хоча ця колода була спилена. До речі, це є черешня. Стара черешня. Нам наші знайомі, Славік, привіт тобі, подарували цю колоду з бджолами. Вони пиляли дрова. Напевно, що скоріше за все, що вони її завалили, бджоли не вилазили і почали опилювати. Зараз я зніму імпровізований дашок, щоб не затікала волога. Ось так вона виглядає зверху. Скоріше за все, що вони відпиляли основну крону. І я думаю, що вирішили її розпустити на дрова. Почали пиляти по центру колоди, і бджоли почали вилазити із нижнього льотка. Через це я припускаю, що скоріше за все основні соти і сама дупло сформоване вверху цієї черешні, цього дупла. Тому що навіть коли ми транспортували бджіл, деколи бувало, що стукали, шургали, то бджоли буквально через 10-15 хвилин вилазили. Тобто для того, щоб бджолі захистити свій льоточок, їй потрібно певний час. Це означає, що соти вгорі. Бджоли зимують, тепер вони живі, тому що коли ми прийшли, то на льоточку був іній.
Також сама колода жива, що буде дозволяти мені весною гарно стамескою вибирати це все. Видно, що вже пустила таку гниль по цій окружності. Ну і центр колоди вже гнилий. І тут, коли я прикладав вухо, то бджоли там шумлять. Це означає, що я попробую тут видовбати цю серцевину і частково бджіл підготувати медом або канді. Дана колода сформувалася через те, що був спил бокової гілки, і саме сюди потрапляла волога. Ну і все, в принципі, все по колоді. Надіюся, що бджоли перезимують. З своєї сторони зроблю, що від мене залежне, а там буде видно. Ну, але я теж задоволений тим, що Славік мені її подарував, тому що зможу навесні бензопилою, стамескою гарно оформити цю дупляночку, цю колоду. Ставте обов'язково лайки, поширюйте. До побачення.